Доброго дня або вечора всім, хто завітав на мою кухню. Виконуючи замовлення своїх домашніх, я раптом згадала, що в мене на каналі ще немає вареників. Як же український канал і без вареників? Тому хочу поділитися з вами сьогодні своїм рецептом. Кому цікаво, давайте швиденько їх приготуємо. Так як вареники будуть на дріжджовому тісті, робимо такі маніпуляції. Швиденько замішуємо тісто. Я взяла на пів літра рідини. Ну, я е, постійно беру так, двісті п'ятдесят грам молока, змішую двісті п'ятдесят грам гарячої води. І виходить така тепла рідина якраз для дріжджів. Будемо замішувати безопарним способом. У пів літри рідини ми скришуємо тридцять грамів свіжих дріжджів, розтираємо їх ложкою. Сюди зразу я всипаю ложки дві цукру. Вареники я буду, забула сказати, що вареники я буду готувати з вишнями. Отут у мене вже розморожена чотириста грам вишень з кісточками. Поки начинку не будемо займатися, будемо займатися тістом. Так, молоко з водою, дві ложки цукру і тридцять грам дріжджів у нас вже розведені. Тепер тут я просіяла поки що п'ятсот грам муки. Далі побачимо, скільки візьме тісто. Беремо цю суміш і вливаємо в муку. Так, досипаю муку, щоб зверху було сухо. Висипаємо, солимо. І я ще, щоб, і щоб вареники були ще пишніші, я всипаю прямо в муку десь чайну ложечку соди. Отак от і розминаю, щоб не було грудочок. Перемішуємо, тобто замішуємо звичайне дріжджове тісто.
Так, ложка вже нам буде не потрібна, тільки для того, щоб іще налити сюди десь столові ложки дві олії. Тісто я замісила, у мене пішло вісімсот грам муки. Ось таке воно. Зараз ми накриваємо його і залишаємо відпочити, щоб воно підійшло. Тісто наше підійшло. Я накривала його плівкою харчовою. Приступати до формування вареників. Подивіться, яке тісто гарне, пишне. Так, тісто, що підійшло, розкачуємо пласт товщиною не менше сантиметра. Я буду вирізати стаканчиком. У мене вже на, на плиті, на плиту я поставила вже каструлю з водою. В одній каструлі я буду готувати вареники звичним для себе способом, варити у воді. А другий спосіб приготування буде на пару. А другий спосіб приготування вареників буде на пару. Буде можливість зрівняти, де вийшли пишніші, смачніші. Почала я десь. Десь так приблизно. Беремо стаканчик, вмочую його в муку, щоб не прилипав. Так. Вирізаємо кружечки. Повирізали. Починаємо ліпити вареники. Так, беремо кружечок тіста. Чуть його руками розплескуємо. Далі беру вишні з крохмалем, чайну ложку цукру і заліплюємо. Так, добре заліплюємо. Ви вже собі ліпіть там звичними для вас методами, способами, які ви знаєте, вмієте. Я, звичайно, ліплю так, без всяких заморочок, швидко, щоб...
Бо домашні вже зачекалися. Поки я тут знімаю, вже всі хочуть їсти. Так. Ще один. Каструля у мене вже кипить. Першу партію ми будемо варити на пару. Ось так. І так далі ліпимо всі вареники. У мене такий пристрій для пароварки з нержавійки. Я його змастила сливочним маслом. Можна вареникам перед тим, як закладати в каструлю сюди, дати їм підійти хвилин п'ять. Викладаємо вареники на пароварку. Не тулимо один до одного. Ось так і вистачить. Закриваємо кришкою і варимо. Кришку не відкриваємо. Ну, так як кажуть, хвилин п'ять надо. Поки варяться вареники, хочу сказати ще про соус. Я розморожувала, у мене залишилося десь стакан двісті п'ятдесят мілілітрів соку. Я додала туди чотири ложки цукру, закип'ятила, розвела десь чайну ложечку з горою крохмалю, влила і вийшов ось отакий соус. Прокип'ятила десь хвилин п'ять-десять. Це для того, щоб полити зверху вареники. Готові вареники. Ось подивіться, які пухкі. Ось подивіться, які пухкі. Тісно. Тісто прямо пишне. М'яке-м'яке. Ще хай трохи доваряться.
Так, вареники пухкенькі, просто хоч губами їж. Я зразу посипаю їх цукром і поливаю соусом. Каструля кипить з водою. Я її посолила. Тепер варимо вареники другим способом, звичним. В каструлі з водою. Вкидаємо і після закипання теж будемо варити п'ять хвилин. Маємо кришку, дивимося. Наші вареники вже